Є українське IT, є індустрія, одним з флагманів яких є компанія SoftServe, і є глобальна трансформація, яка змінює. Можеш взагалі прокоментувати?
Воно все ну, так дуже швидко зараз розвивається. Зараз вводиться такий загальний термін Artificial General Intelligence, це рівень людини, так? Коли ми досягнемо інтелекту рівня людини, ми зараз ще не там, ми всі знаємо Ілона Маска. Його прогноз, що штучний інтелект досягне рівня людини, це наступного року. До 29-го року штучний інтелект буде дорівнювати інтелекту всіх людей разом взятих. Ми через 3-5 років побачимо дуже великі зміни в дуже багатьох бізнесах, де штучний інтелект зайде.
Давай все ж таки опишемо 24-й рік для SoftServe.
Суперскладні проекти, вони щось зросли на 15%. Так? Тобто, якщо дивитися на стратегію SoftServe, що ми хочемо бути першими в складних проектах, плюс-мінус ми ту стратегію виконуємо. Для нас Колумбія дуже класний прогрес зробила, Чилі класний прогрес зробила, в Польщі традиційно ми сильні. Якщо ти хочеш давати складні рішення, ти повинен базуватися на певних платформах.